Всіх вітаю, друзі! Навколо Польщі і атаки безпілотників на її територію зі сторони Російської Федерації виявляється дуже і дуже сильно і тісно пов'язана з Україною. І там, ну якби в Польщі дуже і дуже багато польською владою робиться зараз різних заходів, різних рішень, які, на мою думку, важливо знати всім українцям, які проживають в Польщі, які проживають в Чехії, Німеччині, Словаччині, а також для тих, хто проживає в Україні, бо це буде мати безпосередній вплив. І давайте ж зараз розберемося, що там відбувається. Я зібрав для вас дуже цікаву підбірку. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Отже, по-перше, Шпігель і Вельт, це два видання, заявляють, що російські дрони летіли на базу НАТО в Жешові. Чому так? Закритий брифінг НАТО після інциденту в Польщі відкрив нові деталі. Щонайменше 5 дронів прямували безпосередньо до військової бази в Жешові, через яку йде постачання зброї, боєприпасів та всього іншого в Україну. Три апарати збили нідерландський F-35, два впали самі. І в ніч на 10 вересня в польському повітряному просторі до нього увійшли 25 дронів, а вранці ще два перетнули кордон Литви. І в НАТО вважають, що курс був прокладений навмисно, аби перевірити реакцію Альянсу. Вибухівки на уламках не знайшли. Тож, скоріш за все, що це були якісь пусті дрони. Союзники обговорюють посилення ППО в Польщі, адже в Жешові розміщено 200 німецьких військових і 100 одиниць техніки. Варшава назвала інцидент серйозною провокацією. При цьому Зеленський в своєму брифінгу сказав, що Росія атакувала Польщу, щоб Україна не отримала нові системи ППО перед зимою. Такий от дуже цікавий, на мою думку, факт. Туск погодився відправити польських військових в Україну для навчання протидії дронам. Фактично, ми про це також ще будемо сьогодні говорити, але фактично Польща і більшість країн НАТО вони не мають ефективних засобів для відбивання дронових атак, тому що все, що вони використовують, воно є занадто дорогим. І навіть у випадку Польщі, так, ті самі нідерландські F-35 збивали дрони, які коштують там по 10 тисяч доларів, вони їх збивали ракетами, які коштують по 400. А перед цим взагалі була інформація про те, що ці снаряди коштують там по 2,5, по 3 мільйони доларів. От, але в будь-якому випадку це дуже і дуже багато.
Про що йдеться? Туск погодився відправити польських військових в Україну. Туск – це прем'єр-міністр Польщі, хто не знає. Польська сторона перебуває в контакті з міністром оборони України та головнокомандувачем. І, як повідомив Зеленський на прес-конференції з президентом Фінляндії Алексом Стубом, в Києві методи боротьби з російськими дронами за допомогою системи «Петріот» та авіації є занадто дорогими і малоефективними. От, і справді так, бо якщо подивитись, ракета до Петріота або ракети, які носять на собі F-16 або F-35, вони є занадто дорогими, а дрони в порівнянні з цими снарядами коштують копійки. І тяжко було б навіть представити, що було б, якби, наприклад, в повітряний простір Польщі зайшло 300, 400, 500 або 600 дронів, як це є в українському просторі. Зеленський додав, що попередня ідея щодо збивання російських дронів літаками партнерів над Україною більше не є достатньою. На його думку, системи ППО мають розміщуватись в Україні, тоді як авіація може діяти на території Польщі. Також паралельно з цим Польща вже від сьогодні фактично, вже сьогодні є закриті цілком і повністю кордони з Білоруссю, і саме сьогодні починаються ті самі військові навчання «Запад-2025», які були анонсовані ще майже рік тому, і ще тоді вони спричинили серйозні занепокоєння в Європі та в Україні. От, і паралельно з цим Росія погрожує Польщі через закритий кордон з Білоруссю. От так от. В МЗС РФ вимагають негайно відкрити КПП, а Захарова вже заявила, що Варшава створює підґрунтя для ескалації в Центральній Європі. От так от. Нахріна їм відкриті кордони з Польщею, можливо, для того, щоб робити якісь провокації. А Польща, бачимо, на це не ведеться, вони мають свою голову на плечах і, відповідно, приймають рішення, які важливі для них. Далі, наступне. Журналіст напряму запитав в Трампа щодо реакції на вторгнення російських безпілотників в Польщу. Ймовірно, це була помилка. Мені не подобається нічого, що пов'язане з цією ситуацією. Сподіваюсь, це скоро закінчиться, відповів Трамп. Отака от потужна реакція від фактично головної країни в НАТО. Нічого, ну якби жодних реакцій немає. І надіємося, що так продовжуватись не буде. Політіко заявляє, що в НАТО немає дешевого захисту від дронів РФ. Після нальоту російських БПЛА на Польщу стало очевидно, що ППО – це слабка ланка альянсу. Для перехоплення дешевих дронів вартістю близько 10 тисяч залучили обладнання на мільярди доларів. Водночас в Україні вже давно знайшли простіші та доступніші способи збивати сотні шахедів за ніч. І, ну, це є правда. Це є правда. Далі. Польське ТВП Заявляє, що Польща розгорнула 30 тисяч солдатів на кордоні з РФ та Білоруссю після нальоту російських безпілотників. І цей контингент буде залучений до навчань разом з 10 тисячами військовослужбовців з країн Балтії та інших країн-членів НАТО. На тлі вторгнення дронів і російсько-білоруських маневрів Захід 2025, які мають розпочатись, які вже розпочалися от з 12 вересня. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що Росія та Білорусь будуть розігрувати дуже агресивні сценарії під час навчань, проводячи паралелі з аналогічними навчаннями, які відбувалися напередодні вторгнення в Грузію в 2008 році, потім напередодні вторгнення в Україну в 2014 і в Україну в 2022 роках. Тож така от ситуація. Далі. Додатково Дональд Туск, прем'єр Польщі, також заявляє, що Польща буде співпрацювати з Україною в розробці антидронових систем. І прем'єр-міністр Польщі назвав українські системи найкращими, оскільки вони перевірені на полі бою. Ми вже домовились про конкретні переговори та обмін досвідом з українською стороною найближчим часом. Туск заявив, що європейські партнери по НАТО розуміють необхідність підтримки всього східного флангу і заявили про практичні кроки. Отака от історія. Що хочу сказати, що бачимо, в Польщі є реакція, вони не панікують, вони просто реагують, скликають засідання ООН, скликають там засідання НАТО, в Польщу перекидають системи ППО зі Швеції та інших країн. І що хочу сказати, подивимося, як на це відреагує Росія, бо не виключено, що під час оцих самих навчань, які вже почалися, що під час цих навчань будуть якісь додаткові провокації, бо вони розвернули не тільки свої сили в Білорусі, і там також повідомляється про приблизно 40 тисяч військовослужбовців, а точно так само вони і, наприклад, розгорнули в Балтійському морі свій флот, для того, щоб там також тренуватися. І для країн Балтії, насправді, на сьогоднішній день це може бути дуже таким неприємним і серйозним дзвіночком. Тож будемо слідкувати за ситуацією цією. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю всім, як завжди, гарного дня і до нових зустрічей.